Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. У Хмельницькому вилучили фальсифікованих цигарок та алкоголю на понад три з половиною мільйона гривень. На Кам'янеччині ВАЗ збив жінку, її госпіталізували. На Красилівщині чоловік вбив знайомого. Я Ольга Захарченко, детальніше про це та інше протягом наступних п'яти хвилин. Головне управління розвідки показало російську бандероль – нову крилату ракету, якою ворог тероризує південь України. Отже, вона має такі характеристики. Бойова частина сто чотирнадцять кілограмів, дальність польоту п'ятсот кілометрів, двигун турбореактивний, китайського виробництва, швидкість шістсот двадцять кілометрів за годину. Має понад двадцять іноземних компонентів та понад тридцять підприємств, які пов'язані з виробництвом та постачанням нової російської ракети. Нардепу Тищенку та екс-поліцейському Писаренку призначили запобіжні заходи у вигляді нічного домашнього арешту до дванадцятого липня. Як повідомляє Суспільне, нічний домашній арешт триватиме з двадцять першої години до шостої ранку наступної доби. Нагадаємо, їх підозрюють у незаконному позбавленні волі колишнього військовослужбовця Дмитра Мазохи у Дніпрі влітку минулого року, коли той гуляв з дитиною. На Красилівщині тридцятисемирічний чоловік убив свого знайомого. Подія сталася у селі Сорокодуби. Підозрюваний прийшов до сорокасемирічного потерпілого у гості. Чоловіки разом розпивали спиртне. Близько пів на другу ночі між ними розгорілась суперечка, в ході якої зловмисник схопив зі столу ножа та вдарив господаря у груди, зачепивши серце. Від отриманої травми і значної крововтрати потерпілий помер на місці події. Поліцейські затримали зловмисника. Наразі слідчі вже оголосили чоловікові підозру за частиною першої стаття сто п'ятнадцята про умисне вбивство Кримінального кодексу України. За скоєне йому може загрожувати до п'ятнадцяти років ув'язнення. На період розслідування суд взяв чоловіка під варту. У Хмельницькому вилучили фальсифікованих цигарок та алкоголю на понад три з половиною мільйона гривень. Правоохоронці викрили групу осіб, які займались збутом фальсифікованих підакцизних товарів. Під час проведення чотирнадцяти санкціонованих обшуків поліцейські вилучили у фігурантів майже п'ятдесят три тисячі пачок цигарок без акцизних марок, близько півтори тисячі пляшок алкоголю з підробленими акцизними марками або взагалі без них, більше тисячі літрів горілки, а також гроші в різних валютах на загальну суму близько двох мільйонів гривень, отриманих від незаконної діяльності. За даним фактом відкрито кримінальні провадження, розслідування триває.
На Кам'янеччині внаслідок Д Т П травмувалась п'ятдесятивосьмирічна пішохідка. Дорожньо-транспортна пригода сталася на вулиці Козацький шлях у селі Довжок. п'ятдесятишестирічний житель Кам'янця-Подільського за кермом ВАЗ наїхав на п'ятдесятивосьмирічну кам'янчанку, яка йшла по дорозі. Внаслідок події жінка отримала тілесні ушкодження. Медики госпіталізували її до травматологічного відділення Кам'янець-Подільської міської лікарні. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. Автомобіль поміщено на штрафмайданчик. Слідство триває. Національний ярмарок вакансій на Хмельниччині у обласному центрі. Захід відбудеться п'ятнадцятого травня з десятої ранку до чотирнадцятої нуль нуль по вулиці Пилипчука, сімнадцять дріб один у приміщенні Хмельницької філії обласного центру зайнятості. Також ярмарки заплановані у місті Кам'янець-Подільський, Шепетівка, Волочиськ, Дунаївці, місто Ізяслав, Красилів, Славута, Старокостянтинів та у селищі Теофіполь. Цьогоріч організатори приділяють особливу увагу залученню жінок на ринок праці. Отже, на вас чекають актуальні вакансії, зустріч з роботодавцями різних галузей, експертні поради щодо складання резюме, підготовки до співбесіди та розвитку кар'єри, а також майстер-класи, спілкування, обмін досвідом та встановлення корисних контактів. Дякуємо, що провели цей понеділок разом із Першим Подільським. Сподіваємось, день був вдалий та продуктивним. Запрошуємо вас долучитися до соціальних мереж телеканалу, а також попереду на вас чекає вечірній випуск новин. Тож не перемикайтесь. На все добре.